Я геніальна, унікальна особистість. Я приймаю мої таланти, розкриваю. Я отримую все легко і без боротьби. Я сотворяю разом з Богом. Я єсмь Бог. Я отримую задоволення від всього, що я роблю. Я креативна індивідуальність. Моя творчість радує Всесвіт. Я творча душа. Я створюю свою реальність. Я дозволяю собі займатися тим, що мене надихає. Я дозволяю собі бути собою.